Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. <clears throat> Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-228 скісна 2023 за конституційною скаргою Сапсая Івана Володимировича щодо конституційності приписів пункту 2 пункту 19 розділу 2 Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури. Закон номер 113 з 9 скликання від 19 вересня 2019 року у редакції до внесення змін Закону України про внесення змін до розділу 2 Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури щодо окремих аспектів дії перехідних положень. Закон від 15 червня 2021 року номер 1554, ухвалений Верховною Радою 9 скликання у системному зв'язку з пунктом 9 частини 1 статті 51 Закону про прокуратуру, закон від 14 жовтня 2014 року номер 1697, ухвалений Верховною Радою 7 скликання. Справу розглядаємо у формі письмового провадження. Повідомляю, що на пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку проведення засідання судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суддів не надходило письмових заяв від учасників провадження щодо відводу суддів. Колеги, у кого з вас самовідводи? Немає. Отже, кворум для проведення Сенату є. Головою на засіданні Другого Сенату суддя Сергій Головатий. Засідання фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач справі колега Василь Лемак. 5 квітня цього року наш Сенат ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття на це засідання учасників конституційного провадження. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання, Високий суд. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання з'явився постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України Максим Євгенович Дирдін. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Сапсая Івана Володимировича на адресу суду 19 квітня цього року надійшло повідомлення про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин.
Суб'єкт просить розглянути справу без його участі. Від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 19 квітня цього року надійшов лист, у якому він також повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглянути справу без його участі. В залі засідань знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги, з'ясуємо питання про те, чи розглядаємо ми справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу і представника президента. Стосовно суб'єкта права на конституційну скаргу Івана Володимировича Сапсая, думка судді-доповідача.
Я не заперечую розглядати без.
Суддя доповідач не заперечує. Хто, колеги, з вас заперечує? Ніхто не заперечує. Максим Іванович Дирдін, ви не заперечує, ніхто не заперечує, тому ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Івана Сапсая.
Заперечую, Ваша честь.
Прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. Дуже вам дякую. Тепер розглядаємо питання про розгляд справи за відсутності представника президента в суді Сергія Дембовського. Будь ласка, суддя-доповідач.
Я не заперечую.
Суддя доповідач не заперечує. Колеги, хтось з вас заперечує? Ніхто не заперечує. Шановний Максим Іванович не заперечує.
Не заперечую.
Ніхто не заперечує. Отже, ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента в суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. Я роз'яснювати права і обов'язки учасників провадження не буду. Я думаю, що Максим Євгенович їх неодноразово чув, йому не потрібно, інших у нас немає. Тому я, з'ясовуючи, є клопотання, письмові заяви, які б було б доречно чи доцільно заявити до початку розгляду справи, і це стосується Максима Євгеновича. У вас є клопотання або письмові заяви?
Шановний суд, у мене немає клопотань, заяв.
Немає. А у такому разі я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги і підстав для відкриття конституційного провадження у цій справі судді доповідачу колезі Лемаку Василю Васильовичу. Прошу вас.
Дякую. Доброго дня, шановний головуючий, шановні колеги, присутні. Сапсай Іван Володимирович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України приписи підпункту 2 пункту 19 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури від 19 вересня 2019 року у редакції до внесення змін Законом України про внесення змін до розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури щодо окремих аспектів дії перехідних положень від 15 червня 2021 року. Далі його буду іменувати закон номер 113 у системному зв'язку з пунктом 9 частини 1 статті 51 Закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року. Далі це буде закон 1697. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від 16 березня цього року відкрила конституційне провадження у цій справі. А Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від 5 квітня цього року постановив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Коротко нагадаю, про що йдеться в оспорюваних приписах закону номер 113 та закону 1697. Отже, згідно з пунктом 19 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону номер 113, прокурори, які на день набрання чинності цим законом займають посади у Генеральній прокуратурі України, регіональних прокуратурах, місцевих прокуратурах, військових прокуратурах, звільняються Генеральним прокурором, керівником регіональної обласної прокуратури з посади прокурора на підставі пункту 9 частини 1 статті 51 Закону України про прокуратуру за умови настання однієї з наступних підстав. Зацитую: рішення кадрової комісії про неуспішне проходження атестації прокурором Генеральної прокуратури, регіональної прокуратури, місцевої прокуратури, військової прокуратури, це підпункт 2. Відповідно до пункту 9 частини 1 статті 51 закону 1697 прокурор звільняється з посади, цитую, ліквідації чи реорганізації органу прокуратури, в якому прокурор обіймає посаду або в разі скорочення кількості прокурорів органу прокуратури. Додам щодо обставин справи, що прокурор із 2012 року безперервно працював в органах прокуратури України на різних посадах. Звертався до Сумського окружного адміністративного суду з позовом, потім звертався До Сумського окружного адміністративного суду цим судом позов було задоволено. Харківська обласна прокуратура та Офіс Генпрокурора оскаржили судове рішення суду першої інстанції. Постановою Другого апеляційного адміністративного суду від 24 червня 2021 року апеляційні скарги Харківської обласної прокуратури та Офісу Генерального прокурора задоволено було частково. Обидві сторони подали касаційні скарги, я не буду деталізувати, але остаточне судове рішення для нас – це постанова Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від 4 серпня 2022 року, касаційні скарги Харківської обласної прокуратури та Офісу Генерального прокурора задоволено, а касаційну скаргу Сапсая залишено без задоволення. Серед аргументів, які вказує автор клопотання, він вказує, зокрема, на те, що він просить перевірити два оспорювані приписи двох законів на відповідність першому реченню частини 2 статті 3, третьому реченню частини 2 статті 3 і головне – це частині 2 статті 43 Конституції України. На думку автора клопотання порушено його конституційне право на працю, яке гарантовано частиною 2 статті 43 Конституції України. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду і прийняття нашим Сенатом обґрунтованого рішення мною підготовлено і направлено низку запитів до нашого секретаріату, до органів державної влади і закладів вищої освіти, а також до координатора проєктів ОБСЄ в Україні, який, як відомо, веде програму «Підтримка захисту прав людини через покращення доступу до конституційної юстиції». Про те, як і коли, і з яким змістом відповідні документи будуть надходити до мене, я буду доповідати суду. У мене все. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний колего. Які є питання до судді доповідача, колеги судді? Запитань ні у кого немає. А додаткові матеріали, Василь Васильович, у вас немає, у суддів так само немає, я розумію, і Максиму Євгеновичу у вас так само немає.
Наразі немає.
Тому ми цілком можемо перейти до стадії, тобто вважати дослідження матеріалів справи на відкритій частині нашого засідання завершеним. Я думаю, що ніхто не заперечує, і тому ставлю цю пропозицію на голосування.
Проголосували одноголосно. Шановні колеги, судді, шановні присутні, переходимо. Суд, Другий Сенат переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Це рішення відповідно до закону буде оприлюднено на офіційному вебсайті судді, а на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.